Вітаю, друзі! Привезли з Німеччини ось такі вентилятори на радіатори. Ось так виглядає в нас сет Тріо. Ось так встановлюється знизу, зверху, кому як потрібно. Можете паузу ставити, перекладати, читати. Так, лампи засвічують. Я буду так повільно показувати, ви паузу ставите і перекладаєте, кому що потрібно. Виробництво в нас Голландія. Тут на якомусь писало. Не знаю, наскільки це буде зараз класно видно. Ось тут написано Made in Holland. Ось я їх зараз підключив. Ось вони крутяться. Тут магнітні кріплення. Один до одного. А, він навпаки відштовхує. Оце має магнітитися. О. Є термостат в комплекті. Єдине, що в нас він зараз не на батареї стоїть, тому термостат не потрібен. Тут немає такої температури, щоб він спрацьовував. Підключено просто напряму без термостату. Всі крутяться, вони новенькі. Ось повний комплект. Блок живлення, три потрійних вентилятора, термостат, коробка. Лайк за відеогляд. Всього найкращого. Пока. Розміри, в принципі, я вже виставляв 34 на 7.